Добрий день, любі друзі. Отже, в'яжемо найпростішу в світі фідерну снасть. Місіна 0,35-60 см. Старт. Петля. Вісімка. Є. З другої сторони. Тут десь 7-8 см. Петля вісімка. Єсть. І 4-5 см. Петля вісімка. Єсть. 25 секунд. Все, снасть готова. Сюди тільки потрібно ще одягнути повідок і кормушку. Повідець флюрокарбон 0,25 і гачок Хаябуса 6 номер. Не той зір вже в мене, але в'яжу. Один, два, три, чотири, п'ять. Сюди. Є. Змочили, затягнули. З іншого боку. Десь, ну, візьмемо там 60 сантиметрів. Петлю довжиною десь так сантиметрів 5. Вісімка. Готово. Повідець готовий. Одягаємо сюди на нашу оснастку. На удавку. Все, снасть готова. Сюди чіпляємо кормушку Made in Fanatic з Юрієм Петрашем. Також на удавку. Все, змочуємо, все затягуємо, а цей кінець чіпляємо вже до фідера, що на ньому там є, нитка чи може місіна. Все, отака снасть. Як на неї ловиться, дивіться на каналі Мастерская Жизни.